Звичайно, A T S-система, яка допомагає контролювати рух, потік, маркетинг, продажі кандидатів, аналітику відмов і все, що ти захочеш отримувати в оцифрованому вигляді. Що ж, якщо це H R, керівник, C E O компанії, топ-менеджмент, вони не завжди хочуть розуміти всі загальні аспекти рекрутингу, так? Та саме з кимось поговорити, самостійно набрати, подзвонити, хтось взагалі ненавидить цей процес. Тому для відслідковування цих даних набагато простіше комусь просто подивитись на результати роботи, так, і зробити безпосередні висновки. Коли ти знаєш нашу базу і бачиш ці висновки, тобі набагато простіше приймати рішення. Що ж, давай подивимось, що ми можемо, виходячи з цього, зрозуміти. По-перше, ми можемо зрозуміти, з яких каналів найбільше всього у нас працює яка посада. Наприклад, по посаді рекрутера це іде канал такий, як основний, як перший джоб-сайт, далі другий – це активний пошук, як ти бачиш, про якому ми з тобою пройдемось. Третій – це джоб-сайт, знову далі телеграм-канали і лише невеликий відсоток рекомендацій, але вони є, причому успішні. Просто в загальному співвідношенні кандидатів, звичайно, більше всього ми отримуємо з джоб-сайтів. Питання якості. Що ж, уже непогано. Тобто ми розуміємо, що більше п'ятдесят відсотків наших відгуків ми отримуємо з одного порталу, причому як з його конкурента ми отримаємо вже в майже в три рази, два з половиною менше. Причому при тому, що ми платимо і туди, і туди однаково. Що ж, тоді питання, навіщо нам платити на, за другий джоб-сайт, якщо ми можемо інвестувати в перший і ефективніше його використовувати. Далі, виходячи з того, ми робимо висновок, на якому каналі нам краще шукати на активному пошуці, знову ж таки, через перший чи другий джоб-сайт. Пам'ятаєш цільову аудиторію, це нам якраз про це і каже. Наступне, холодний пошук. Ми зрозуміємо, наскільки він нам дає правильних кандидатів, і це зазвичай найбільш трудоресурсний процес. Що ж, кількість відеоспівбесід, ти одразу можеш зрозуміти конверсію таким чином з... і зрозуміти приблизно якість відгуків. Що ж, непогано, окей, що ти ще можеш? Звичайно, ми показуємо нашу власну A T S-систему. Далі ми можемо подивитись по телефонним співбесідам по тижням, так, що приблизно, що в якому тренді, де кількість відгуків спочатку, після, і таким чином розуміти взагалі по року, коли нам краще всього шукати людей в нашу команду. Що ще ми можемо отримати? Так, ми можемо ще отримати середню, наприклад, те, що для нас важливо, ми хочемо розуміти приблизну якість кандидатів. Ось ми її отримуємо, тобто приблизно ми отримуємо на п'ятірочку. Ну що ж, по п'ятибальній системі це непогано, а по десятибальній вже гірше. Що ж далі? І далі ми можемо отримати все, що забажаєте, і вставити. Але суть проста, тобто розуміти в оцифрованому вигляді все, що ми хочемо для цілої компанії. Це як аналог Cashflow, як C R M-системи, просто для кандидатів. Можна використовувати як нашу систему, можна купити готові системи, їх давно вже продають, особливо для продуктових компаній. Вони можуть бути об'єднані з H R M-системами, а можуть окремо продаватись. Що ж, напиши висновки, будь ласка, про A T S-систему, Applicant Tracking System, і Що ти думаєш на рахунок неї, наскільки вона для тебе доцільна, потрібна і свої висновки. Бувають так само вставлені вже з I P-телефонією, що може бути ще простішим відслідкування, а в сучасному A I-світі ще можна додати транскрибацію дзвінків і summary, що взагалі фантастично для керівництва.